Слава Україні! Розпочалася 672-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 60 авіаційних ударів, вчинив 69 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. У ніч проти середи російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 46 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 32 ударні дрони. Авіаційних ударів росіян минулої доби зазнали Грем'яч Чернігівської області, Варварівка, Синьківка, Іванівка, Куп'янськ, Соболівка Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Діброва, Новобахмутівка, Олександропіль, Новомихайлівка Донецької області, Зміївка та Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем ворога опинилися близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському й Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області Росії. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак у районах Синьківки та північно-східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на перешкоді 11 атакувальним діям противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 8 атак біля населених пунктів Богданівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Протягом минулої доби сили оборони відбили 13 атак московитів східніше Новобахмутівки, Авдіївки та 16 атак поблизу Первомайського і Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати росіян у районах населених пунктів Новомихайлівка та Побєда Донецької області, де відбито 7 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних чи штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 9 атак противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник вчинив 14 безуспішних штурмових дій, отримав гідну відсіч та відступив. Водночас Сили оборони України своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі й техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Збройних сил України минулої доби завдала ударів по 17 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по 5 зенітно-ракетних комплексах росіян. Протиповітряна оборона знищила 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 1 розвідувальний БПЛА ворога. Також тактична авіація повітряних сил ЗСУ успішно атакувала великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії «Новочеркаськ». Підрозділи наших ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 пункт управління, 2 артилерійські системи та ще 3 інші важливі цілі противника. Орієнтовні втрати ворога за минулу добу становлять 790 окупантів, 14 танків, 17 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 13 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 31 автомобіль та 1 одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!